Добрий вечір, пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, просто вітаю. Добрий день, сьогодні вечір таке сумнівне.
Ми з попереднім експертом говорили про загрозу балістичних атак, що вони почастішали. Цікавить також ваша думка, про що може свідчити таке от часте застосування Росією балістичних ракет по території України? Чи свідчить це про те, зокрема, що росіяни змінюють свою тактику?
Ну, це може свідчити про загострення у Дмитра Медведєва, да? Ну, от, наприклад, бо зараз весна, а це період загострень. От. Але загалом росіяни хочуть, ну, розумієте, росіяни, які мотиви в них? Або щось приурочити до свят, там, до першого травня, сьомого, значить, там, листопада, там, Нового року, там, чи що якоїсь дати, дев'ятого травня, да? От. Або, так би мовити, страшна помста. Да? От зараз ми б'ємо по Криму, ви самі сказали, там вісімнадцять ракет пішло на Крим, да? От, от росіяни вирішили відповісти тим самим по Україні, теж масованим ударом. От. Тобто, що в них в голові, це, знаєте, ну, Ванга там може перед, щось, значить, зробити якісь передбачення. От. А нормальна людина навряд чи скаже, що вони будуть робити завтра, бо планів там жодних нема. Ну, от. І в них день до вечора, ну, от, сподіваються протриматися до приходу Трампа.
З'явилася інформація, інформація щодо ранкової атаки на Київ про те, що це була, були найновіші ракети, їхній циркон. Чи можна говорити про те, що м, атаки там цирконом або, або оніксами по території України тепер побільшають?
Не можна такого говорити, бо Онікси загалом це протикорабельні ракети, їх можна при... застосовувати лише у випадку, якщо є, ну, в них система наведення, вона радіоконтраст, по радіоконтрастних цілях. Да? А над суходолом, де ви знайдете радіоконтрастні цілі? Да? Там треба геть інша система наведення, якась оптоелектроніка, значить, якісь, ну, інші, да, інші, інші засоби наведення, якщо уражати високоточно. Да? Або лазерне наведення, але самі розумієте, з таких ракет, хто їм зробить лазерну підсвітку на таких відстанях. Да? От, це щодо Оніксу. Да? А щодо циркону, цирконів поки що йдуть, йдуть військові, ну, був в Росії такий термін військові іспитання. Тобто росіяни поки що мають таку кількість ракет, які вони, вони можуть випускати лише по одній, по дві максимально.
Загалом був такий е, держоборонзамовлення на двадцять третій рік, там планувалося випустити від двадцяти до двадцяти п'яти таких ракет. Плюс деяку частину потрібно буде розмістити на штатних носіях, тобто на фрегаті «Адмірал Горшков» і на підводному човні К п'ятсот шістдесят «Сєвєродвінськ». Да, ну, залишок в них там десять-п'ятнадцять ракет, а темп випуску, скажімо так, набагато простіших кинджалів, а дві ракети на місяць. От. Тобто очікувати якісь масовані пуски е- цих цирконів поки що, ну, я б не, не робив таких припущень.
Якщо от а, говорити про ці масовані атаки, які росіяни посилили останніми днями, ракети, шахеди, а, то чи є щось, що відрізняється в цих атаках а, умовно від, від тих, які були раніше? Можливо, якась особливість, певна зміна чогось?
Ну, є, росіяни зараз спробують уразити не лише якісь об'єкти, да, а, а ще й тих е, лікарів, фельдшерів, значить, там працівників різних служб Д С Н У, служб місцевих, да, які прибую, прибувають на місце а, ураження для того, щоб надати людям захист, о, надати людям якусь допомогу. Да? От росіяни пробують зараз робити повторні удари через мінімальний час, там через сорок хвилин, через півгодини, по тому об'єкту, по якому вони вже вдаряли, саме з метою перешкодити роботі рятувальних служб. Оце поки що можна відмітити єдиний варіант. Ну, ще є така, видно, що є тенденція бити по, знову бити по інфраструктурних об'єктах. По, ну, перш за все, по потужностях з виробництва електроенергії.
А, пане Валерію, а наскільки оці атаки, так скажімо, вдарили по ресурсах Росії? Чи є у них а, достатня кількість ще ракет, шахед, аби продовжувати завдавати таких масованих ем, ударів по наших містах у найближчий час? Чи все ж їм потрібна пауза, перерва, аби накопичити ресурси?
Так вони ж накопичували, вони не виконували масованих пусків з листопада, з жовтня минулого року.
А після цих?
Ну і кожний місяць, от за даними ГУР, росіяни були почина... десь остання була така довідка ГУР по випуску російської бойової техніки, так от вони а, в листопаді здатні були випускати десь понад трохи більше від ста ракет на місяць. І загалом масованих пусків дотепер, таких як почалися, власне, в березні, да? От, таких масованих пусків в них не було. Ну от за березень, оскільки там, здається, сто вісімдесят ракет вже за березень запустили, да? От. Тобто вони накопичили якусь кількість, поновили свої запаси і зараз пробують, деякий час будуть пробувати наносити удари або точкові, або масовані.
Ну і вони, звичайно, роблять зараз наголос на балістичних ракетах, якими не здатні уражати засобами протиповітряної оборони. Бо навіть мінімально знищення крилатих ракет не спускається нижче шістдесяти відсотків по будь-яких районах України. А якщо удари по Києву, то там від дев'яноста до ста відсотків крилатих ракет знищуються. Тому росіяни зараз а, зменшили, фактично вони з крилатих ракет випускають лише Х сто один і калібр в меншій кількості, да? А всі, всі типи інші ракет це, ну да, випускають ще деяку кількість крилатих іскандерів. Але теж порівняні з балістичними іскандерами ця кількість менша. Хоча вони простіші і дешевші, крилаті іскандери. От, і вони базуються загалом на ракеті типу, типу «Калібр». От. Ну, от такі от тенденції у росіян, значить, зараз з випуску ракет. Тобто, я думаю, що все ж таки в них випуск ракет зменшується, але а, вони довели потужності з випуску шахедів десь до а, шести тисяч на рік. Тому вони будуть переключатися в основному на шахеди, ну от, робити ще більш дешеві шахеди. Зараз переключаються також на ракети, крилаті ракети середньої дальності Х п'ятдесят дев'ять М два, Х шістдесят дев'ять, ну і якимсь таким чином диверсифікують свої ударні можливості.
А як щодо постачань е, шахедів? Чи продовжує Іран в, в великих кількостях постачати шахеди, ці ударні дрони Росії?
Я думаю, що ці постачання зараз будуть мінімальними, хоча, з іншої сторони, домовленість з Іраном була на шість тисяч дронів, ударних дронів, да? І поки що така кількість дронів по Україні не була випущена, так що процес буде запаралелений. От. Але можливий варіант, коли іранці будуть поставляти просто якісь машинокомплекти росіянам, а росіяни ставити свої компоненти на них, бо росіяни вважають, що їхні, наприклад, системи, а, антенні системи, навігаційні системи більш стійкі до, до радіоперешкод, аніж іранські. Можливо, деякий час буде таке, значить, виробництво, це а, іранські машинокомплекти підуть як готові Б П Л А і будуть включені в загальну цю кількість шість тисяч, шість тисяч на рік.
До речі, от з'явилися дані від Міноборони про те, що з початку повномасштабного російського вторгнення П П О України збило понад дві тисячі російських крилатих і балістичних ракет, але досі потребує більше систем оборони.
А, пане Валерію, також ще нещодавно британська газета The Telegraph писала, що Україні так бракує боєприпасів, що до кінця березня у неї закінчаться ракети П П О для захисту своїх міст. Як ви вважаєте, є така, чи є така небезпека?
Ну, якщо над Києвом було збито сто відсотків крилатих ракет, так ви вважаєте, що наші зенітники обійняли, розцілували останню ракету і запустили по росіянах? Ні? Мабуть, да. Мабуть, все ж таки запас ракет є, і союзники нам весь час кажуть, що ми будемо їх надавати.
Угу.
І не одні Сполучені Штати мають і ракети «Петріот», от, і «Насамс», да, значить, я вже не кажу про «Арісте». От, тобто сказати, що ми все, значить, розстріляли останні ракети і всі в сльозах візьмемо мосінські трьохлінійки і будемо на дахах відстрілювати ракети з них, я б не робив таких висновків і взагалі не радив би особливо серйозно відноситися. Знаєте, в нас оця російська приказка, що в своє на вітчизні нема пророків, да? Не треба користуватися нею. Да? Давайте те, що кажуть наші, або наші відповідні офіційні особи кажуть, або, скажімо так, авторитетні західні експерти. А те, що пишуть Вашингтон Пост і їхні, їхні газети, вони сьогодні пишуть одне, завтра отримали якусь, значить, від росіян якусь копійку, пишуть геть інше.
Ну, вони також посилаються.
Треба, це, це західна, да, це західна преса, яка загалом комерційна. І до цього треба відноситися відповідним чином. Протофільтрувати цю інформацію, а не вважати, що вона істина в останній інстанції.
Ну, тому от ми з експертами, зокрема і з вами, так аналізуємо це.
От ви правильно робите, так. Правильно робите, бо я коли читаю багато повідомлень, навіть з таких авторитетних джерел, як Інститут війни, там пишуть британська розвідка, да? Ну, я казав, що одного разу отак взяв в руку те, що казав пан Коваленко, експерт, да, і те, що сказала британська розвідка. Так там абзаци повторюються. Розумієте, да? Треба все ж таки зважати, в нас є дуже непогані експерти, які здатні і оцінити обстановку, і отримати якусь інсайдерську інформацію, якось її, значить, так представити. Да? Я думаю, що все ж таки треба більше, більше вірити в плані військовому, більше вірити вітчизняним експертам. Да?
А, пане Валерій,
Тут, розумієте, да, тут нема корупційної складової, <laughs> так що цим людям можна вірити.
так, от повторюсь, власне, тому ми і аналізуємо те, що пишуть західні видання у наших етерах, аби більше розбиратися і, як ви кажете, фільтрувати цю інформацію. Щодо ударах по нафтопереробних заводах Росії, скажіть, будь ласка, чи відновляться вони, чи посиляться, як із цим ситуація, чи перейде ще більше війна до Росії в контексті цього?
Ну, розумієте, їм потрібно заправляти свої машини. Так? Щоб заправляти машини, потрібно постійне постачання бензином, дизпаливом, там іншими мастилами, да, різними. Да? А удари по ректифікаційних колонах, які виробляють, власне, ці види палива, от, вони чутливі в якому плані? Більшості цих колон вони індивідуальної конструкції. Якщо її уразити, привезти нову з заводу і за якийсь час встановити не вдасться. Її доведеться розбирати, повністю е, промивати, значить, ремонтувати, бо там сварочні роботи будуть проводитися. Так? От. І тобто відновлення о, цих потужностей потребуватиме довгого часу. Так, ми уразили лише ті потужності, які розміщені в європейській частині, але уразили аж до Санкт-Петербурга і ще інших міст, які майже на тисячу кілометрів віддалені. Ну, от, били по віддалених об'єктах. На жаль, ми не можемо уражати такі об'єкти за Уралом або там ще далі, до, ну, до Уралу, скажімо так. От, і росіяни зможуть возити це паливо звідти, але падає їхній експорт. А це означає, що до російської держави поступають менші, менші валютні надходження. Хай в рупіях, хай в юанях, але поступають менші. І я думаю, що таку практику потрібно продовжувати, бо наші дрони з відносно невеликою бойовою частиною, вони ідеально підходять саме для цих завдань. Бо те, що ми пробували цими бобрами, значить, на, наносити удари по промисловим підприємствам, поки що воно неефективне. А по нафтопереробній, де там сірника кинь і все запалає, це якраз ідеальний варіант.